У Рівному з'явиться найбільший вуличний рітейл у місті. Happy Street розташовуватиметься у житловому комплексі «На Щасливому». Налічуватиме понад сімдесят п'ять комерційних приміщень різних типів – від продуктових магазинів до освітньо-розважальних закладів.
Нам потрібні розвиваючі студії, нам потрібні продуктові магазини, піцерії, тому що ми вбачаємо, що ця вулиця в нашому місті стане е, пішою прогулянкою, аби всі рівняни могли прийти і просто йти і насолоджуватися, не їхати в інші міста, не їхати поза межі нашої країни, а приходити тут, відпочивати з дітками і закривати всі потреби.
Наразі в житловому комплексі «На Щасливому» проживає вісімнадцять тисяч людей. Їх та осіб, які мешкають в пішій доступності від Ж К, опитали, аби знати, які потреби споживачів потрібно закрити. Орендарям пропонують різні типи приміщень у житлових будинках, а також у бізнес-центрі, який запрацює вже в цьому році.
Ми маємо два поверхи комерційних площ в першій і третій черзі, це в дев'ятиповерхових будинках, а в бізнес-центрі ми маємо два поверхи комерційних приміщень і ще сім поверхів офісних. Відповідно, ми спочатку будемо розглядати великих орендарів, котрі займають великі площі, але точно під різні сфери послуг, послуг, шоуруми ми будемо надавати площі від двадцяти квадратів, а далі немає обмежень.
Попри те, що вулиця повністю ще не відкрита, дев'яносто п'ять відсотків площ першої секції вже заброньовано. Однак бронювання другої черги відкрите і керівники проєкту інтенсивно підбирають орендарів.
Ми маємо цілу концепцію вулиці, і для нас важливо, котрий бізнес до нас прийде, адже для наших споживачів однозначно має бути найкращий бізнес.
Один з тих, хто вже розпочав свою діяльність на Happy Street – європейський бренд одягу та аксесуарів «Сінсей». Магазин відкрився двадцять другого червня цьогоріч.
Працюємо ми тут ну, відносно нещодавно, так, але торгова вулиця нам подобається. Так, можливо, зараз не такий великий потік людей, який би хотілося, але ми розуміємо, що ця торгова вулиця тільки відкрилась, вона розвивається і очікуємо великий потік людей в подальшому.
Цей «Сінсей» став першим у Рівному двоповерховим магазином мережі.
Клієнтам цікаво, клієнти ходять, довго роздивлюються товар, що є для нас теж великим плюсом. І велика площа, звісно, це приваблює і нас, і наших покупців, бо ми можемо більшу, більший об'єм товарів їм показати. Зараз у нас почався розпродаж, більша частина магазину у нас на червоному ціннику, у нас знижки пішли до мінус п'ятдесят відсотків і тривати вони будуть до кінця липня.
Окрім street-рітейлу та масштабного бізнес-центру, на Щасливому планують втілити ще низку проєктів.
Бізнес-центр ми будемо запускати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Будується школа на двісті п'ятдесят учнів, це буде перше вересня дві тисячі двадцять шостого року, а також спортивний комплекс новий, сучасний для наших рівнян, це дві тисячі двадцять шостий рік. Ну і є така задумка на готелі, ресторани, відкриті басейни, це дві тисячі двадцять сьомий рік.
Окрім цього, в офісному центрі планується дворівневий підземний та наземний паркінг, а також з позитивного десять гектарів котеджної забудови. У наступні п'ять років кількість жителів Щасливого може збільшитися на понад десять тисяч.